Привіт і слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі і хочу щиро подякувати своїм побратимам і посестрам, котрі тримають рубежі, даючи нам можливість в етері зустрічатися і обговорювати ключові події сьогодення. Отже, друзі, сьогоднішня зустріч буде по темі стаття Віктора Муженко. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, але колись Збройними силами України керував головнокомандувач Віктор Муженко. Він очолював нас і командував нами, починаючи після Революції Гідності, в часи так званого АТО, як би ми його не називали, але це було російське вторгнення, це україно-російська війна, і вона почалась, на превеликий жаль, в чотирнадцятому році. І але, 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 але є сьогодення, і ми маємо, в принципі, можливості проговорити, а що ж відбувається на тлі подій в Курській губернії, а що ж відбувається на тлі подій Покровського напрямку. І Віктор Муженко саме на цьому загострив увагу, публікуючи свій допис на сторінках в соцмережах. Я хотів би сьогодні про це поговорити з тими хорошими людьми, які зараз долучились до нашого YouTube-каналу і, звичайно, зроби, зроблять репост цього відео, а саме головне, напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Отже, Віктор Муженко, колишній головком Збройних сил України, котрого під час повномасштабного вторгнення в ставку головкома запросив пан Залужний. І ми пригадуємо ті історії, які розповідав в тому числі Муженко, про недоліки оборони, котрі були, скажімо так, сформовані політичним керівництвом країни. Ну, але, звичайно, і пригадуємо ту історію, що саме запускати ворога вглиб території для того, щоб проводити рейдову партизанську війну, обрубання їхньої логістики, такий сценарій також, один із небагатьох сценаріїв, був на столі у Залужного і розроблявся він ще в часи, ну, раніші часи. Декілька сценаріїв зустрічі ворога було на столі у Залужного, які розроблювалися генералами, і один із них вибрав Залужний. Ми вважаємо, що ця історія має позитивні наслідки для України, тому що це спрацювало. Ми відкинули росіян з Київщини, ми звільнили Чернігівщину, Сумщину, звичайно, Харківщину і ще дуже багато населених пунктів України. Але, на превеликий жаль, головні події на сьогоднішній день стосовно тотального знищення України і наших військ розвиваються на Сході. Росіяни тиснуть, росіяни хочуть. Хоча ми бачимо, що на тлі переможних реляцій процвітає велике побєдобєсіє на Курському напрямку, зокрема в наших медіаресурсах, зокрема в єдиному марафоні. Мене це не дуже влаштовує по одній простій причині. Не тому, що цього не треба робити. Так, можливо, це теж треба робити, про це знає головком Сирський. В нього є стратегічний задум, стратегічні плани, і він знає, скільки в нас резервів, на яких напрямках, що ми можемо собі дозволити, а що ми собі не можемо дозволити. Але Віктор Муженко написав статтю, і я на неї звернув увагу, хочу, щоб ви теж з нею ознайомилися. Звичайно, тут будуть деякі мої коментарі, вставочки, але невеликі. Отже, Муженко. Вибір пріоритетів. Чому професіоналізм військових є ключем до успіху? Ну, тут мається на увазі не лише професіоналізм кожного солдата, але й професіоналізм головкома, генералів, тих, хто командують нами, ті, хто планують ті чи інші операції. Отже, контрнаступ України на Курську область викликав великий резонанс, але водночас відкрив низку стратегічних, увага, ризиків. Тобто тут не займається ніхто криками «Ой, все пропало, все, ми, ми скоро всі умрем, і тут здають, от міняють Курськ, рішили продати Донбас» і так далі. Але тим не менше, Муженко про це наголошує і наголошує також на історичних паралелях, які відбувалися під час Другої світової війни. Покровськ вирішує стратегічне питання оволодіння Донбасом і створення умов окупації всієї частини південно-східної України. Теперішня ситуація навколо Покровська ставить під загрозу контроль над Донбасом і обумовлює ймовірність оволодіння ворогом Запорізькою областю, вихід на оперативний простір у Дніпропетровській області і перспективу можливого оточення Харкова. Це те, що не спромоглися зробити колись радянські війська після Курської битви. У Другій світовій війні в сорок третьому році після Курської битви, наголошує генерал Муженко, радянські війська саме таким чином приблизно, ну так наскільки я пригадую історію, якраз таки вони і планували використовувати свою перевагу для оточення стратегічних об'єктів. Але цей план не був реалізований повністю через сильний опір і прорахунки в стратегії. Це натяк, друзі, нам всім на те, що росіяни, в принципі, діють по лекалам і шаблонам Другої світової війни. Ми бачимо ці м'ясні штурми вперед, ура, за родину, не шкодуючи живота свого. Росіяни пруть. І я от що пригадав, що саме прорахунки в, Росі... в стратегії колишнього Радянського Союзу не дали можливості їм це зробити саме так, як вони замислювали. Бо був сильний опір. Сьогодні росіяни роблять висновки, і вони будуть намагатися таких прорахунків не допускати. Отже, сьогоднішня ситуація демонструє, що росіяни намагаються втілити схожий задум, пише Муженко, щоб досягти контролю над ключовими територіями України. Загроза для України. Це один абзац цієї статті. Захоплення Покровська може суттєво змінити баланс сил у регіоні. Це відкриває шлях, пише Муженко, для подальшого просування російських військ і створює неабияку загрозу для інших областей, таких як Запорізька, Дніпропетровська. Україна потрібна е, сконцентрувати свої зусилля на обороні цих критичних точок. Я теж вважаю, що ось такі точки, як Покровськ, втрачати ні в якому разі не можна, а особливо в тому числі і оця дорога Покровськ, Мирноград, Костянтинівка до Часів Яру. Звичайно, прикро, що її перебили в районі Бахмута, бо було б непогано, якби ця логістика працювала до Слов'янська і Краматорська. Але тим не менше, продовжуючи статтю е, саме пана Муженка. Україна повинна сконцентрувати свої зусилля на обороні цих критичних точок. Важливість професіоналізму, на що наголошує Муженко. Для протидії таким викликам необхідно покладатися на досвід, знання професійних військових, які здатні приймати стратегічні рішення. Ще раз наголошую, на досвід та знання професійних військових, не політиків. Це вже від мене, від Ігоря Лапіна кажу. Бо коли в нас вище військово-політичне керівництво втручається в справи військові, не маючи абсолютно ніякого ні досвіду, ні бекграунду, ні освіти, нічого. Коли на ставці Верховного головнокомандувача шляхом голосування піджаки в кедах починають розповідати воякам, куди йти і як іти, ну, за цим завжди стоять поразки. Як би там не було. Навіть не тому, що там є зрадники. Крути, я думаю, знаходять собі лазейки скрізь. Але і тому, що вони не професіонали. Так от, продовжуючи, продовжуючи тези пана Муженка, військові лідери з відповідною освітою та досвідом можуть краще оцінити ризики і можливості, що стоять перед країною, і займати, знайти оптимальні рішення. Висновки, до яких закликає дійти Віктор Муженко. У сучасній війні, як і в історичних конфліктах, вирішальне значення має, увага, професіоналізм та стратегічне планування. Пам'ятаєте тезу Зеленського? Наша стратегія – це тактика. Я слишком зайнятий, щоб мислити про якісь стратегічні речі. Ну, десь так приблизно. Україна повинна зосередитись на захисті своїх ключових територій, уникати непрорахованих ризикованих операцій, які можуть відвернути увагу від головних загроз. І оцей от свято Побєдобєсія на Курщині на сьогоднішній день якраз таки і відволікає увагу від цієї однієї з головних загроз. Це вже від Ігоря Лапіна я кажу. Та обирати форми і способи застосування військ, що адекватні їхнім можливостям. Лише завдяки злагодженій роботі військових професіоналів та їх лідерству можна забезпечити перемогу. Так, звичайно, я тут бачу натяк в тому числі і на Залужного, який дозволяв собі кивати гривою, але робити по-своєму. Ну, але тут треба віддати належне і Сирському, який, плануючи операцію на Курщині, не доповідав, як пише The Economist, всім, хто знаходиться в офісі Єрмака. Скажімо так, дуже чемно скажу. Тут ми можемо з вами, звичайно, дискутувати, але я дозволю собі висловити і свої деякі тези стосовно цієї статті Муженка. До речі, я їх опублікував в себе на сторінці в соцмережах у Фейсбуці і в Telegram-каналі. Отже, цікаві тези наштовхує на думку. Курську область ми ж все ж таки не приєднаємо до України. Ну ми ж не будемо анексовувати територію і в своїй конституції записувати, що Курська область – це Україна. Ну ми ж не росіяни, правда? Але тим не менше, Отже, рано чи пізно, я так думаю, як би там не було, ми її будемо віддати, змушені віддати, ну, згідно норм міжнародного права. Далі. Але тут в цій історії залежить, все залежить, чи зупинимо ми росіян при таких розкладах до Покровська. Бо воюючи сьогодні за Курську область, яку ми рано чи пізно віддамо, але Донецьку ми можемо просрати. Таке може відбутися. І після цього, якщо росіяни захоплять Покровськ, то буде стояти дилема, а куди ж вони далі підуть? Пам'ятаєте, коли росіяни поперли на Часів Яр, наше командування казало, що після Часів Яра для них відкривається дорога на Слов'янськ-Краматорськ. А Ігор Лапін дивився на карту і казав, ніфіга, будуть перти на Покровськ. Так от я це сказав декілька місяців тому. І виявився Ігор Лапін правий. На Слов'янськ-Краматорськ, звичайно, тиск є. І Часів Яр сьогодні стоїть, але навіть ті речі, що росіяни з Часів Яру забирають якісь війська, кидаючи на Курщину, говорить про те, що в них сьогодні Часів Яр не в пріоритеті порівнянні з Покровськом, бо з Покровська нічого ніхто не забрав. Отже, все залежить від того, чи зупинимо ми їх на шляху до Покровська. А якщо росіяни візьмуть Покровськ, який тоді очікуваний результат? До речі, я тут погоджуюся з Муженком, хоча не закінчував стратегічних генеральських факультетів, але я про це вже говорив. Орки будуть перти далі. Якщо дивитися по карті, то вони далі будуть перти після Покровська. І, можливо, це буде напрямок Павлограду. Але що буде відбуватися внизу по карті? Вугледар буде вигрібати з двох сторін – в фас і збоку. І таким чином, піддавлюючи паралельно ще з Запорізької області, а з фортифікаційними спорудами там не краще, ніж на Донба-, на Донбасі, так от я думаю, що якраз таки оцей стратегічний задум, про який розповідає Муженко, мається на увазі стратегічний задум росіян, можливо, в цьому і полягає. Тому така історія. Все буде залежати, звичайно, від їхніх і наших ресурсів та резервів. От такі думки по цій статті, і я хотів е, ними з вами поділитися. Ну, а для того, щоб, на, так би мовити, на мінорній ноті не закінчувалася сьогоднішня програма, я вас закликаю підписатися і подивитися невеличкий відеосюжет «Битва за Донбас», але зараз поки що він опублікований в зворотньому напрямку, тому що на сьогоднішній день якраз таки відбувається протилежне. Але я думаю, що саме такими кроками, можливо, буде закінчена ця війна. Тому, друзі, відеосюжет до вашої уваги. Поки ви пишете коментарі, підписуєтеся на наш з вами Telegram-канал, ютуб-канал і так далі. Звичайно, хотів би звернути увагу і на це.
Битва, бачите, да? Тобто, як вона може розгортатися. От. Звичайно, це зараз зворотній порядок від того, як воно все відбувається. Але тим не менше, ми бачимо, яким чином може спрацювати. Чи це, можливо, наші мрії? Було би, звичайно, приємно, якби так би відбувалось би. Для цього нам потрібна, звичайно, західна зброя, будь-які зняття обмежень на будь-яке використання цієї зброї. І таким чином Україна може закінчити цю війну. Ну, а ми з вами на даний момент, як то кажуть, маємо вирішити головне питання. І це головне питання підтримки цього каналу після того, як ви задонатили на З С У. Монобанк, PayPal в описі до цього відео. Ми переможемо. Слава Україні!